Нашим героям грамоти, почесні грамоти.
Станьте на
Козацькому роду нема переводу. Справжньому козаку Станіславу Івановичу, герою війни за незалежність України, затверджуємо козацьке прізвисько Гроза.
Гроза! Відгукнись!
Гроза! Гроза!
Далеко.
Та не піднімайтесь, піднімайтесь.
Ну нічого, давайте всім віддайте, вони там розберуться, щоб не
Вас, вас не видно, ребята. Встаньте.
Так, Сергій Фетісович Серий, прізвисько.
затягнути. Да.
Зараз, зараз.
О,
Давайте сюди.
на бордюр, хлопці, підніми.
Зараз, зараз.
А можна ще один воїн?
Так, Гроза є. Так. Це Ворон.
Дмитро.
Дмитро В'ячеславович Ворон.
Командир.
Герой війни за незалежність України. Затверджуємо козацьке прізвисько Ворон двадцять восьмого жовтня чотирнадцятого року.
Слава героям!
Громада Січеслава. Значить, хлопці, ми передаємо вам ці всі, щоб ми зараз тут їх не, вони так будуть е, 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 цупкіші, щоб не поламали нічого. Значить, тут, тут кой-де ми не, е, не підписали, ось тут.